Тут є залишки ремонту позаминулого року, минулого року, трирічної давнини. І тут все воно ярко, ярко виражене і дуже добре його видно.
Цю ділянку траси М нуль три Київ-Харків-Довжанський доведеться міняти повністю, зрізаючи верхній шар та перекладаючи його заново. Саме тут ямковий ремонт вже не допоможе. Хоча нині в умовах воєнного часу це єдиний спосіб утримувати українські дороги у проїзному стані.
Водії скаржаться, що асфальт зійшов з, зі снігом. Місця ямкового ремонту ще працюють, ще стоять. Навколо них ось характерно видно контури, контури місця ремонту. Старе покриття, воно руйнується, воно вже своє віджило просто. Отут воно руйнується, це старе покриття. Місця ремонту, вони всі на місці, але все ж таки ураження тут майже суцільне, тому єдиний вихід – повністю зняти цю, цю ділянку і зробити суцільну локальну карту ремонту.
Поки що шляховики працюють у борг, хоча ситуація вже зрушила з місця. Кабмін вже виділив певні кошти на ремонт доріг в Україні.
Наразі Кабмін виділив частину необхідних коштів для утримання автомобільних доріг в розрізі всієї України. Чекаємо розпис між областями, тоді ми будемо знати суму, яка виділяється на Харківську область. Але запевняю вас, що Харківська область була і є в пріоритеті, тому ми очікуємо значну частину коштів направлено на Харківську область. Це підживить оборотні кошти наших підрядних організацій, які зможуть і далі працювати. Я можу сказати, що навряд чи вистачить погасити навіть борги, які утворилися в нас з кінця минулого року і з цього року, тому що от навіть зимове утримання ми проводили все в борг на тих ресурсах, які є у підрядних організацій. Але все ж таки це підживить і дасть нам змогу працювати далі.
Втім, на те, щоб гроші дійшли вже безпосередньо до виконавців робіт, потрібен час, можливо місяць, можливо півтора. Та цього моменту на Харківщині не чекають. Працювати почали, щойно дозволили погодні умови. Точніше, підкреслює Андрій Алексєєв, роботи тут і не припиняли.
Не дивлячись ні на що, ми працювали наприкінці лютого і в березні двадцять другого року, і ми продовжуємо працювати і зараз. Тоді були інші обставини, війна, наразі тут обставини те, що не вистачає ресурсу, але ми все ж таки працюємо, підкреслюю на цьому.
За підрахунками фахівців, тільки на цей відрізок дороги довжиною сорок кілометрів від Харкова до Валок потрібно близько ста двадцяти мільйонів гривень.
Щодо цього напрямку автомобільної дороги М нуль три від Валок до міста Харкова ми плануємо, якщо нам дозволить знову ж таки погода, до п'ятнадцятого березня зняти аварійність на цьому напрямку. Роботи ми, звичайно, будемо продовжувати, продовжувати і далі, тому що є неаварійні ямки, які потрібно там іншими методами, іншими технологіями ліквідовувати, значно дешевшими, ніж асфальтобетон, тому що всі матеріали на асфальтобетон привозні наразі, це надто дорога технологія. І ми будемо продовжувати ці роботи і далі на протязі всього сезону. Але основні аварійні ями ми приберемо до п'ятнадцятого березня. Такий план, якщо нам нічого не завадить.
Ані у техніці, ані у людях наразі немає потреби, всього вистачає. Тож відремонтована ділянка подовжується буквально з кожним днем, до того ж сприяє й погода.
Техники много, фриз, ф- фреза, звено с фрезой, асфальтоукладчик идет за нами, поэтому, ну, техника работает, много работает.
Сколько асфальта вот вы?
В среднем, ну, тонн сто плюс-минус там в день ложит, да, вот так.
Это много, мало?
Ну, для ямочного это нормально.
Так само поки що в борг працюють і на інших дорогах області. Перш за все, на Кільцевій, в напрямку Балаклії, Безлюдівки, на межі з Полтавщиною. А от ті дороги, що встигли капітально відремонтувати напередодні повномасштабного вторгнення, проявили себе дуже добре, кажуть дорожники. Навіть там, де пройшли колони військової бронетехніки, покриття встояло.